Друзі, цей день настав. Оцей дует чи тріо будуть боротися зі шкідниками і грибами. Цьому саду потрібен герой. Я розумію, але чому саме я? Тому що більше немає кому. Ти повинен його врятувати іще раз. Ти ж не хочеш залишитися без яблучка. О, добре, я зроблю це ще раз. Подумай про захист. Ти ж уже не такий молодий. Дякую. Про це мені щоранку нагадують мої кістки. Я знаю, що я мушу це зробити. І я зроблю це ще раз. Це мій обов'язок. Приступимо до бою. шістнадцяте квітня, сімнадцята сорок. Бджоли вже сплять. Їх немає на абрикоски. Можете переконатися, що їх і на аличі немає. А гуділи сьогодні добряче. Тому приступаємо до обробки актарою і хорусом. По рожевому пуп'янку персик. Ей. І по цвіту абрикоса. По тому цвіту, який лишився. Ну і заодно яблуні пройду і решту саду. Я не вірив, що зможу, але я знову зробив це. Сад може почуватися в безпеці. Поки що.